шосте грудня – День Збройних сил України. У військовому ліцеї Мукачево до свята готуються заздалегідь. Цього року, кажуть юні захисники вітчизни, цей день набув особливого значення. Насамперед на плацу зібрались ліцеїсти перших та других курсів, аби розпочати захід із маршу.
Чогось наша славна Україна зажурилася.
Влаштували змагання, хто швидше збере та розбере автомат. Переможцем став, як не дивно, ліцеїст першого курсу. Виступили перед молодими воїнами й ветерани, які давали настанови на майбутнє та пояснили, чому кожного дня та кожної хвилини треба захищати рідну землю.
Захищати рідну країну – це почесний обов'язок і особлива доля.
На захід прийшли військові, які повернулися із зони АТО в Луганській області, а свій шлях починали саме тут, у Мукачівському військовому ліцеї.
Я вирішив тут навчатися, тому що хочу продовжити свою кар'єру у Збройних силах України і хочу захищати свою батьківщину, свою Україну і вітчизну. шосте грудня – це День захисника вітчизни, і кожен з нас повинен захищати свою рідну Україну, свою батьківщину, і це обов'язок кожного з нас.
Я вибрав цей ліцей, тому що вирішив стати більш дисциплінованим, більш мужнім.
Нагородили і кращих за успіхи в навчанні.